Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, і сьогодні новини з духовного плану. Як масово відбувається звільнення від синдрому самозванця? Як масово відбувається звільнення від синдрому духовного самозванця? Цікава тема, лишайтеся, хто не підписався, підписуйтесь. Я вас всіх завжди запрошую і дякую моїм слухачам, глядачам і спонсорам за те, що ви багато років залишаєтесь зі мною, і ми з вами разом створюємо дуже гарну реальність, в якій бачимо вже своє майбутнє. І так, друзі, що ж таке духовні самозванці? Цікава тема. Дуже цікава, тому що я також спостерігаю за цими процесами і думаю, що ви також замічаєте, підмічаєте в собі великі зміни. Зміни в своїх станах, зміни в своєму світогляді, зміни там, наприклад, навколо. Не дивлячись на те, що весь світ летить шкереберті, він буде летіти ще однозначно, тому що має з'явитися щось нове, але ж на фоні того, що руйнується старе. Так от, давайте все ж таки поговоримо про духовних самозванців. Я хочу, знаєте, нікого не образити, а навпаки, підняти вашу цінність, дорогенькі. Це стосується тих людей, які, наприклад, вважають, що вони тільки на початку шляху. То я вам зараз сьогодні доведу, що це не зовсім так. Мене, знаєте, завжди так мучили сумніви такі. Коли ж то, як то воно відбудеться, те таке, знаєте, пробудження. І як воно взагалі буде відбуватися, масове пробудження людей. Тобто я знала завжди, що це буде, що це процес, але не знала, як саме то буде. Ну, я думаю, не тільки я, багато хто. Так от, багато років я спостерігаю, як люди шукають духовність зовні. Я одна із тих людей, яка також це, звичайно, робила раніше. Я дуже багато пройшла різних вчень, дуже багато прочитала різних книжок, я знайома з видатними майстрами, вчителями, тобто дійсно людьми, які присвятили своє життя цьому духовному пізнанню і самопізнанню. І знаєте, коли шукаєш зовні, там, от в процесі, так, становлення, у вчителях, в традиціях, в практиках, в образах, дійсно, що це був такий процес, коли він дуже був потрібний раніше.
Але зараз я бачу, що прийшов абсолютно новий етап. І старі такі уявлення про духовний шлях, вони просто згорають на очах, вони розмиваються просто, розтворяються. І це, знаєте, не зовсім не криза, і це зовсім не страшно, і це навпаки, це очищення до тієї чистої внутрішньої сутності. Я часто вам казала, що я знаю, я так відчуваю зі свого внутрішнього знання, що людина є цінною на землі дійсно, присутністю своєю, енергією своєю, свідомістю, якою вона тут володіє. Ніхто не має права впливати на її свідомість. Я маю на увазі ті, хто роблять це навмисне, намагаючись людину ввести в стан сумнівів, в стан суму, рабства і так далі, те, що ми зараз з вами спостерігаємо. Але знаєте, друзі, коли відчуваєш оцей прилив таких нових енергій, потоки ці йдуть такі трансформаційні, просто от ніби нам щось так вливає і каже, от торкає нас так і каже, ось, ось воно, тримай, бери, тримай. Ми звільняємося якраз зараз від ролей, титулів. Ми перестаємо з вами змагатися, хто світліший, хто не світліший. Дуже цінно усвідомлювати себе людиною, а не якимсь там роботом, чесно. І знаєте, те, що недавно називали духовністю, сьогодні вже звучить як минуле. Я так відчуваю. Я знаю, що багатьом здається, що, можливо, втратили свій шлях, можливо, втратили віру, так, втратили ті цінності, в які раніше вірили також. Але насправді, друзі, якщо у вас такі думки є, що ж то воно робиться, що ж то воно так, як це воно, там це все руйнується, насправді всі ті, хто думає, що втратили свій шлях, вони звільнилися від клітки, в якій сиділи дуже довго. І там духовність була якби правильною, високою, ідеальною, так? То, що нам подавали, так, щоб ми так її сприймали. Насправді зараз ми вириваємося з цього, тому що воно стає нам тісним. Та клітка нам замала вже з вами. Ми з вами виростаємо. Багато хто з нас прожив той синдром духовного самозванця. І знаєте, як він проявлювався, як він от звучав? Ви також це бачили, спостерігали, тому що ми всі з вами жили в цьому процесі.
Ой, мені ще бракує чистоти. Я, мабуть, ще не до кінця очистилася чи очистився, ще мені там щось заважає. Або я не маю достатньо знань, немає тих знань, де їх брати, куди бігти, що його де хапати, <laughs> що мені мало. Або я не така духовна, як всі інші, не така світла, як всі інші. Ото якщо у вас оце все виникає, знайте, що ви звільняєтеся зараз від синдрому духовного самозванця. Всі люди масово звільняються. Люди зараз все більше почнуть прозрівати саме в цьому. І я вам хочу сказати, що цей синдром, навіть колись, якщо він виник в когось із нас, то це не від слабкості, або не від якогось там ще чогось, а це від того, що нас довго вчили сумніватися в собі. І зараз це закінчується, друзі, повірте. Я відчуваю так, що зараз у людей оця свідомість, вона стає ніби такою чистою палітрою. Вона не те, що, знаєте, така прям стерильна, зовсім там нічого немає. Ні, вона жива, вона жива. І це без ярликів, без порівняння, без страхів. Воно, знаєте, от не відповідає навіть якомусь там стандарту якоїсь світлості. Ну, це вже не актуально просто. От я дивлюсь, спостерігаю і дійсно відчуваю ці речі, що пора від цього також звільнятися. Зараз, як воно відчувається, друзі, зверніть навіть увагу на себе і зверніть увагу на оточення, що колись, наприклад, я також бачу, що люди ще вчора, наприклад, мовчали, а сьогодні починають звучати природно якось так, зовсім по-іншому. Хто не мав навіть тих посвят раніше, які там були, він просто оживає у власному знанні. Це чудовий, неймовірний процес, ти цього не скриєш, не закриєш, не приховаєш, ти нікуди це не дінеш, ти просто так починаєш жити і все. Хтось боявся раніше помилятися, а зараз починає творити із власної правди, говорити із власної правди. Ви подивіться, як вся нечисть з власної правди проявилася. Вона виглядає спотворено. А вона думає, що це так нормально, і так далі можна по накатаній ще діяти. Правильно? А воно все зверху, ти дивишся і ти його бачиш. І це також у них проявлюється, також все скидається. Виворіт спостерігаємо їхній. Виворіт їхньої правди, а правда в них ось така, вона ж різна буває.
І зараз, знаєте, таке от враження складається, от простір так спонукає, що ми перестаємо з вами грати в духовність. Ми просто є присутніми тут в ній. Ми присутні тут в ній. І ми, наприклад, перестаємо доводити, що маємо право там таке чи таке щось. Ти не можеш цього доводити, тобі не хочеться, тобі хочеться просто повернутися в себе. Там твоя правда, в твоєму внутрішньому світі. І це факт. І знаєте, більше всього вже, скоріше всього і частіше всього ми не шукаємо якихось підтверджень того внутрішнього свого стану там, чи правди своєї, а ми вже дозволяємо собі жити істинно. І вона так тоненько, ця істина, через нас тече, протікає. Я говорю про свідомих людей, а також навіть про тих, хто тільки відчув це в собі. Зрозумійте, друзі, це буде з усіма людьми. Не люди сюди не входять в цю категорію. І сьогодні я хочу передати вам величезний-величезний привіт, <laughs> щоб ви скидали синдром духовного самозванця, щоб ви розпізнавали духовних самозванців серед тих, хто себе вважають кимось, хто ще там проводить щось сюди, друзі. Все відкрито беріть, забирайте. Ти можеш не знати жодної мантри. Ти можеш бути в процесі, переживати сумніви, хаос, емоційні сплески, будь-що. І все одно ти можеш бути у глибокому контакті зі своїм духом, зі своїм сяючим духом. Ти можеш бути з ним в такому контакті, як ніхто інший, хто пройшов навіть багато чого і носить іще таку маску досконалості. Прям духовні такі, прям такі, знаєте? Ти можеш нічого цього не знати, але ти можеш відчути цю енергію в собі єднання. Ти можеш відчути це розширення. Ти можеш все більше і більше поглиблювати це знання і відкривати його через своє внутрішнє знання. І всього-навсього для цього потрібен імпульс бажання. Хочу, можу, зроблю. І все. Тому що нова духовність – це не сцена, і не роль, і не гонитва за світлістю якоюсь там. Це повернення до своєї природи, до своєї свідомості, через усвідомлення, хто ти є тут, людина на землі.
Розумієте? Що ми вже не можемо називати себе там якимись учнями там, чи пророками. Ми просто носії тієї нової палітри людства, де малюється зараз нами майбутнє, де кожен з нас вплітає свою таку срібну чи золотаву ниточку, яка буде от прогортати нам щось нове, вплітатися, розумієте, в ту канву. І кожен з нас, він є таким окремим відтінком, без якого ця палітра, ця канва, вона буде не повноцінною. І коли ми з'єднаємо всі, всі, всі свої ниточки, то буде живий, природній, самодостатній світ. Тому що це потрібно зробити усвідомлено, а не просто так. І сьогодні, друзі, я хочу вам сказати в завершенні свого відео, що цей процес іде. І це звільнення від синдрому духовних самозванців, воно накриє всіх. Я про це давно казала. Просто зараз я пишу це відео, бо я знаю, що цей процес уже пішов. І повірте, що це не кінець ніякого шляху, а це справжній початок повернення до нашої істинної, глибинної, божественної сутності, до усвідомлення своєї природної сили, природних своїх здібностей, а також глибоких талантів творіння всього того, що ми зараз з вами робимо. І так я бажаю вам світла в серці і вірте в себе, тому що ви все робите правильно. Цей процес, він пройде до свого завершення, але там почнеться неймовірно красиве життя. Всього вам доброго, друзі, до наступних відео. Дякую за вподобайки, коментарі. Всього вам найкращого.